Опа. Держи меня за руку.
Так проходить підготовчий етап до початку курсу реабілітації за допомогою коней. Його проводить реабілітолог Константин Полторацький. Каже, спершу дитина повинна звикнути до тварини.
Сейчас для того, чтобы ребенок полностью расслабился, надо, перед э, тем, как мы будем ехать, э, надо, скажем так, провести ряд э, неких физических упражнений. То есть для того, чтобы расслабилась спина, ноги и ребенок более привык к лошади.
Після знайомства з конем дитина разом з тренером сідає верхи. Розпочинається спілкування з твариною. Далі інструктор виконує спеціальні вправи в залежності від хвороби дитини. Заняття триває п'ятнадцять хвилин.
Для каждого ребенка как бы вот э, свой подход должен быть. То есть это вот э, самое главное, что надо помнить во, во время занятия с иппотерапией. То есть вот одному ребенку, то есть тяжело, допустим, делать какие-то физические нагрузки, то есть будь то лишний вес, будь то какие-то проблемы с опорно-двигательным, то есть тоже, как я сказал. А для некоторых, наоборот, которые гиперактивны, то есть им наоборот надо, то есть э, побольше физических упражнений, больше на растяжку.
Батьки, діти, які ходять на курс іпотерапії, говорять про позитивні зміни від реабілітації кіньми.
Мальчик не разговаривает, у него аутизм. Помогают лошади, как бы общение с животными. Начал на запахи нормально реагировать. То сюда приезжаем, он постоянно нос закрывал. Сейчас нормально, с удовольствием ездит. Ну, то есть помогает.
С лошадьми как-то она сразу подружилась. Меня это даже удивило. Спокойнее стало. Наладился у нас режим дня за эти три занятия.
Іпотерапію рекомендують при проблемах з опорно-рухомим апаратом. Реабілітація допомагає психологічно та фізично, адже під час занять у роботу включаються основні групи м'язів. Так, дитина, яка хворіє на Д Ц П, після двох років реабілітації почала рухати пальцями на руках та стояти, розповідає іпотерапевт.
Снимаю ребенка, ставлю его на землю, а он на своих ногах стоит. Я сначала внимания этому не придал, а родители, то есть они в шоке были. То есть, ну, ребенок мог стоять на ногах, то есть это очень большой прогресс.
Заняття з тваринами родинам, які проходять реабілітацію у спеціальних центрах, безкоштовне. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.